Коли вся музика життя піде повільно в небуття, і нова пісня забринить біля ніг царя в ту мить. Слова чудові зазвучать, і ми серця під нашим нас, ми піднімем голос свій і впадемо перед ним, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Нехай зійде вода в річках, і згаснуть зорі в небесах, як вічна пісня на устах, наживе любов Христа. Коли земля шлях скінчить, коли кожна пісня відзвучить, тоді все твориво йому віддасть славу і хвалу, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Бо достойний він, бо достойний він.
Вітаю, дорога церква! Знаєте, у житті кожного бувають легкі періоди, бувають і важкі. І, незважаючи на це, треба продовжувати читати Біблію і молитися, адже це відносини з нашим Богом, який є джерелом нашої сили. Тому відкриваємо наші Біблії і читаємо книгу Ісуса Навина, перший розділ. Спочатку. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер. А тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам, як говорив був Мойсеєві. Від пустині цього Ливану й аж до великої річки, річки Єфрату. Увесь край Хіттеян й аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе й не покину тебе. Будь сильний і відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам, дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилившись від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. І наказав Ісус урядникам народу, говорячи: перейдіть посеред табору і накажіть народові, говорячи: приготуйте собі поживу на дорогу, бо по 3 днях ви переходите цей Йордан, щоб увійти посісти той край, що Господь Бог ваш дає вам його на спадщину. Мойсей помирає, і народ залишається без лідера, людини, яка вела їх по пустелі і фактично була посередником між ізраїльським народом і Богом. Господь обирає нового лідера, ним стає Ісус Навин, і дає йому завдання перейти Йордан і довести ізраїльський народ до краю обітованого.
З одної сторони, це не так і важко. Але якщо задуматись, то перейти Йордан, глибоку і широку річку, а ще й не самому, а перевести через нього весь великий ізраїльський народ, то це завдання справді не вкладається в голову. Але саме це каже Бог Ісусу Навину. В цьому місці Бог тричі каже Ісусу Навину бути сильним та відважним. Перше в 6 вірші. «Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм». Ісус Навин повинен бути мужнім, бо Господь дав йому це завдання. Він повинен це зробити, перевести народ через Йордан і довести до обітованої землі. Другий раз ці слова зустрічаються в наступному, 7 вірші. «Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилившись від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити». Треба бути надзвичайно сильним, щоб, незважаючи на всі спокуси, на нарікання ізраїльського народу, справді продовжувати слідувати Божому закону і не відхилятися від нього ні праворуч, ні ліворуч. І ще раз Бог говорить ці слова у 9 вірші. «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Господь каже не боятися, бо Він буде з Ісусом Навином на всіх його дорогах. І ми ніде не бачимо, що Ісус Навин сумнівається. Він приходить до народу і каже їм: через 3 дні ви будете переходити Йордан. Ісус Навин впевнений, бо Господь дав не тільки завдання, але й обіцянку не залишати. У нашому житті теж можуть бути випробування, можуть бути проблеми, можливо, навіть завдання, яке на перший погляд здається непосильним. Але з нами є Бог, який нас любить і хоче допомогти. Він довів свою любов на хресті. Ісус Христос помер за кожного з нас, щоб ми могли мати спасіння. Водночас зараз Він допомагає кожному з нашими проблемами. Я хочу, щоб ми пам'ятали, треба бути сильними і відважними. Бо і навіть зараз Христос дає завдання. Кожного воно різне, але водночас є одне, яке адресується до кожного християнина. В Євангелії від Матвія, 28 розділі, Ісус каже: Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Як і місія Ісуса Навина, це завдання не є легким. Розказати всім людям у всьому світі про Ісуса Христа, як я можу це зробити? Це теж не вкладається в голову, але ми повинні бути сильними і відважними, бо Господь доручив нам це. Ми повинні зробити виконання цього завдання пріоритетом номер один в нашому житті. Треба залишатися вірними Божому Слову і виконувати цю місію. Не боятися, бо з нами Бог. Амінь.